Вночі Харків знову обстріляли окупанти. Зведення ХОВА.
Близько 22:40 ворог завдав два удари по Шевченківському району міста Харків. Попередньо С-300. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна у житловому будинку. Без постраждалих. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Алісівка, Липці, Лук'янці Харківського району, Стариця, Зибине Чугуївського району, Одрадне, Дворічна, Сеньківка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Ворог з авіації обстріляв населені пункти Мороховець Харківського району, Петропавлівка, Кучерівка, Подоли, Берестове, Колодязне Куп'янського району. Близько 10-ї години окупанти завдали ударів по селу Подоли Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок. Близько 11-ї години відбулися ворожі обстріли біля села Золочів Богодухівського району, а також Липців Харківського району, без постраждалих. Близько 16-ї години між селом Глибоке та селом Мороховець Харківського району окупанти завдали удар кабом, без потерпілих. Близько 20-ї години відбувся ворожий обстріл села Липці. Пошкоджено приватний житловий будинок. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, пов'язаних з обстрілами, не зафіксовано. О 18:11 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на п'ятому поверсі шестиповерхового житлового будинку в індустріальному районі Харкова. Її загасили рятувальники 8-ї державної пожежно-рятувальної частини підручними засобами. Горів лише диван на площі пів квадратного метра. Внаслідок пожежі постраждав 63-річний чоловік. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 52 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили три атаки ворога біля Синьківки та Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Вчора ввечері були нанесені російськими агресорами два ракетних удара. На щастя, ніхто не постраждав, але є вибиті вікна в житловому будинку, і зараз наше комунальне підприємство працює над тим, щоб усунути це все, що накоїв російський агресор. Це відносний центр міста.
Шевченківський район, але насправді хочу сказати, що останнім часом ворог все більше і більше наносить удари, ракетні удари по центральній частині міста. І ви пам'ятаєте, що напередодні Нового року були масовані ракетні удари, де дуже багато руйнацій, дуже багато пострадавших житлових будинків, об'єктів цивільної інфраструктури, центральний готель міста Харкова, який дуже постраждав. Крім цього, вже після Нового року теж були масовані обстріли ракетами типу «Іскандер», які задали дуже багато руйнацій. І хочу сказати, що сьогодні усі комунальні підприємства працюють над усуненням цих руйнацій. Постраждало дуже багато житлових будинків, і ці житлові будинки ми на 95% вже привели до ладу. І тут я хочу подякувати Офісу Президента України, бо надали дуже таку потужну допомогу щодо будівельних матеріалів. І ми сьогодні забезпечені будівельними матеріалами для того, щоб всі ці, знаєте, руйнації привести до ладу. Дуже багато було руйнацій, які були завдані російськими агресорами, але дуже багато ми відновили. І сьогодні без теплопостачання залишається всього два будинки в місті Харкові. І ці будинки нам будемо працювати над тим, щоб привести їх до ладу, бо там дуже такі серйозні руйнації, і дуже багато приходиться зараз працювати з цими будинками. Усі інші будинки ми практично відновили. Так, ми закрили контура ДСП, але будемо заказувати вікна і будемо вставляти вікна людям. Але на сьогоднішній час всі ці будинки з теплом, з газопостачанням, з водопостачанням. Я дуже дякую сьогодні нашим комунальним підприємствам, які працювали практично цілодобово для того, щоб у людей було тепло в їх житлових будинках. Є певні будинки, в яких неможливо сьогодні проживати, і це ми розуміємо. Ми запропонували людям, мешканцям міста Харкова, переїхати до гуртожитків. У нас є такі можливості. І дехто погодився і переїхав до гуртожитку, хтось переїхав до родичів, до друзів.
і чекають того, коли ми будемо відбудовувати ці будинки, щоб потім повертатися. Дуже важко підрахувати всі ці збитки, бо кожного дня прильоти, кожного дня нові і нові руйнації, нові збитки. Але хочу сказати, що до нового року ми рахували збитки, і вони складали приблизно в 9,5 мільярдів доларів США. Це дуже, дуже така потужна сума і, звісно, <clears throat> бюджет міста чи бюджет країни саме не зможуть вирішити це питання, тому ми співпрацюємо з нашими міжнародними фінансовими установами, з міжнародними партнерами для того, щоб була фінансова підтримка для того, щоб відбудувати місто Харків.
Один з дворів спального кварталу центру Харкова. Саме сюди прилетіла одна з російських ракет. Вибух був такої сили, що будинки понівечило в радіусі практично з півкілометра. Ось вже другий день, як місцеві жителі, волонтери та служби консолідувались, щоб якнайшвидше усунути наслідки обстрілу.
Після вчорашніх прильотів ми виконуємо роботи з відновлення зовнішнього освітлення в зв'язку з тим, що люди працюють цілодобово, тому потрібне освітлення для того, щоб можна було виконувати роботи з відновлення житлового фонду.
Ми створили там загін швидкого реагування з координаційним гуманітарним центром. Це потрібно робити швидко, тому що у нас мінус 10 і наразі дуже люди потребують, щоб контур був закритий, щоб люди були в теплі. Ми закриваємо вікна, виносимо сміття після прильоту, допомагаємо комунальникам теж прибирати територію і допомагаємо людям там харчуванням, різними там ковдрами, одеяла, там в чому вони потребують. Є організації, які оказують юридичну допомогу, та є організації, які допомагають психологічно.
Цей 13-й будинок по вулиці, що опинилась під обстрілом, зазнав руйнувань найбільше. На ньому практично живого місця немає.
Майже всі вікна вибиті, майже вся покрівля зруйнована. Наразі даний будинок відключений від теплопостачання, водопостачання, електропостачання. Сьогодні ми проводимо роботи щодо консервації максимально для збереження майна людей, для збереження будинку. Попереду дуже велика робота по цьому будинку щодо відновлення, але тим не менш ми харків'яни і ми розуміємось на тому, як це робити.
Згідно інформації муніципалітету, за останні дні в Харкові через ворожі обстріли пошкоджень зазнали щонайменше 66 будинків, майже 2,5 тисячі вікон і більш ніж 15 покрівель. Все це потребує ремонту.
На сьогоднішній день ми виконуємо роботу по закриттю контурів. У цьому районі пошкоджено із-за трьох прильотів
Несколько тисяч вікон. Ми вже порядка 2000 OSB розвезли на ці три прильоти і продовжуємо робити. Задіяно всі сили комунального підприємства, і нашого, і других комунальних підприємств. На сьогоднішній день це буде закриті вікна, а далі ми вже ходимо, смотримо, що у нас з кровлями, але роботи буде дуже много. Ускладнює роботу. Спочатку треба все прибрати, для того, щоб техніка могла зайти во всі ці куточки. Так як ми вже тільки на наших машинах пробили порядка 5 колон, які прийшлось замінювати.
Найважча ситуація з будинком на іншій локації. Це теж центр міста. Тут мали місце два вибухи. Влучання ракети спричинив вибух ще й газу. Поки газовики відновлюють мережі, а долю самого будинку повинні вирішити експерти.
Ми маємо тріщину по будинку. За ніч ця тріщина розкрилася ще на 3 сантиметри. Ми спостерігаємо за нею. Вчора відпрацьовували з експертами і МНС. Сьогодні також експерти продовжують працювати щодо рішення, що ми будемо робити. У нас є два варіанти: або ми будемо укріплювати стіну, або нам прийдеться все ж таки ламати її для безпеки. Крім цього, вчора там по цьому будинку електропостачання було відновлено. А наразі ми проводимо роботи щодо того, щоб надати можливість теплопостачання в цьому будинку за виключенням, мабуть, буде 2-3 під'їздів.
Всім людям, які залишилися без квартир через ворожі обстріли, повідомили у муніципалітеті, місто готове надати тимчасове житло. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Харків новини. Другий день після страшного ракетного обстрілу центральної частини Харкова. Жителі пошкоджених будинків досі оговтуються від всього того, що вони пережили вранці 2 січня, коли російські війська запустили 3 ракети по житловим кварталам Харкова.
Пока еще в шоке. Все, что зарабатываю, все кончилось.
Що з квартирою?
Окна, двери, все. Телевизор, компьютер. Все. Слава богу, что живы. Я был в ванной, жена на кровати еще лежала. Утром я собрался идти в РЭС. Ужас. Это фашизм. Что можно сказать? По мирному населению бить. Сказали, с Искандеров и с кинжал. Где тут, что тут? Просто ужас.
На душі в мене така тривожність, так? Бо я не зрозумію, як воно буде далі. Що буде з будинком, бо кажуть, що може бути таке, що його не відновлять для проживання, що він не буде придатний, бо тут така велика трещина іде по стіні. Що тоді буде, я не можу уявити, бо все так вже тут так зручно і вже привично. Я живу в цьому будинку 45 років. Всі мої діти тут понароджувались, в мене 3 сини. Сумно, але і радісно, що всі живі. Всі. Слава Богу. І кішечка моя, <laughs> яка там по спині лазить, і 2 собачки. Я їх підібрала, ну, скажімо так, діти війни. Да. І слава Богу, всі живі.
Нічого не вціліло, це по-перше. Що вони пустили? Якісь ракети і бомби. Окрім того, я так розумію, що вони пошкодили газопровід і теж стався вибух через це. А в квартирі живого місця немає. З обох боків все винесено, навіть пошкодило віконні рами. Тобто тільки залатати ДСП і все. В міжкімнатних стінах дири. В квартирі моя мама була вранці, і вона, мабуть, народилася в рубашці, як я кажу, зараз, мабуть, не її час, вона жива залишилася чудом. План: треба перечекати зиму, дивитися, що нам запропонує адміністрація міста, може країни, які в них плани стосовно дому, тому що дом старий, добрий, і тільки дякуючи тому, що тут метрові на першому поверсі там майже метрові стіни в товщину, і подалі ці стіни звужуються. Це ще дом, так називаємо Сталінка. Дуже товсті стіни, саме тому він вистояв, але подивимося такі пошкодження, чи вони будуть його реставрувати.
Какая-то пустота, осознание, что все, типа, дома нету, по сути. А в момент прилета, ну, первый раз, когда прилетела, я была в кровати, мы ж подорвались, встали, пошли, выбило окно в одной и во второй комнате. И я выглядываю, а там что-то горит. И начинает больше и больше гореть, я отхожу, и буквально через 5 минут взрывается газопровод. И все уже попадало, и вся квартира, все двери, стекла, окна упали, разбились. Это очень больно. Осознавать, что вот так вот мирных жителей.
Ми прийшли підтримати друга. Він тут мешкав. На жаль, від квартири нічого не залишилось. А як не друзі, хто ще допоможе? Міські служби дуже гарно виконують свою роботу. І вчора, і сьогодні. Дуже оперативно, за що дуже дякуємо їм. Все робиться дуже швидко, тому що і зараз і зима. Наприклад, вчора ще морозу не було, сьогодні мороз. Зараз тут стіна відходить. Ми припинили свою працю. Якщо буде можливість, і зараз експерти оцінять цю ситуацію, мабуть, на протязі 2-3 діб це місце буде красивіше набагато, ніж зараз.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Я ехал на тренировку рано утром. По дороге взял человека подвезти. Ему нужно было в тот двор заехать. Собственно говоря, мы заезжаем во двор, мы с ним прощаемся. Я сдаю назад, и в этот момент был прилет. Минута раньше, минута позже я бы не попал в эту ситуацию. А так я вот в самом центре. По впечатлениям было это как будто как сон какой-то, потому что звука не было, как что-то летит. Просто был удар, посыпались стекла. Я сидел в этот момент в машине в своей, и у меня повылетали все окна, все начало гореть, дымиться. Мне зашивали вот возле брови, голову зашили, ну и посекло руки, и все. В принципе, обошелся, так сказать, испугом. Не знаю, будут ли последствия в дальнейшем, потому что я был в 30 метрах от взрыва. Вообще, я считаю, что я чудом выжил. Ну а так, в целом себя чувствую прекрасно.
Це жах. Нічого не встигли усвідомити, тільки добре, що були в коридорі. Тому що так би, мабуть, і не вижили. Квартира зруйнована, будинок зруйнований, відійшла стіна одна. Виходили на ощуп. Більше за малого злякалася. То він кричав: я не хочу вмирати, люди, допоможіть, хто-небудь. Він був весь в крові, в нього була дуже сильна кровотеча. Там були медпрацівники, вони його збінтували.
Воно вибухнуло дуже сильно, і все було розрушено, все абсолютно. Шкаф упав, стеля на мене впала, і я ранив собі голову. Я вибрався з бетону, він був як домик. Я був в крові весь, дуже плохо дишати, тому що Коли я дишав, було пильно.
В цілому за вчорашній день травмованих було доставлено бригадами екстреної допомоги та самостійно звернулися 34 особи. З них 13 було госпіталізовано. В основному це легкі та середнього ступеню тяжкості травми, які не загрожують життю, але одна пацієнтка вкрай важка. Вона знаходиться в реанімації. Серед цих людей було дві дитини, 9 років хлопчик та дитина 2 років. Також вони отримали травмування, але середнього ступеню тяжкості. Всім іншим медична допомога була надана амбулаторно.
Анастасія – мешканка одного з постраждалих від ракетної атаки будинку, що сталося 2 січня. Дівчина говорить, їй пощастило на відміну від сусідів. Її квартира хоча й потрощена, але не зруйнована зовсім. Цілі і речі. Тож, каже, сподівається повернутися до оселі, як тільки закінчаться ремонтні роботи.
Думаю, да, если вдруг он еще, ну, не под снос дом, а будем пока у сестры, у родителей на еще одной квартире. Нам повезло, что есть хотя бы куда пойти, где ночевать, остаться.
Ті ж, кому немає куди піти, мали змогу скористатись пропозицією мерії та оселитись тимчасово у гуртожитку. Також наразі у місті працює телефонна гаряча лінія, куди можуть звернутись постраждалі за необхідною допомогою. Телефонувати можна з 8:30 до 17 години. За добу сюди зателефонувало 27 осіб, говорять в адміністрації Шевченківського району.
Основне питання – це заміна вікон. Деякі люди прохають допомогти речами, засобами гігієни, посудом. Основне – це вікна. Ті постраждалі, які звернулись з проханням надати житло, а їх десь 5 осіб, їх тимчасово розселили до гуртожитків навчальних закладів району.
В адміністрації Шевченківського району також створили пункт допомоги постраждалим. Сюди люди можуть принести теплий одяг, предмети побуту, посуд, засоби гігієни та інші необхідні речі для тих, хто втратив все разом з квартирою.
Вони можуть звернутися до громадської приймальні, яка знаходиться в адміністрації Шевченківського району на першому поверсі.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.
У неї, наче в пирозі, відшматували дві її частини. Це одна зі шкіл Основ'янського району. Заклад освіти доволі сильно постраждав від потужного прильоту. Частина будівлі обрушилася, вона ніби склалася. У кабінетах повилітали вікна.
Школа, основний корпус був побудований у 28-му році. Дуже багато пережило поколінь і школярів, і мешканців мікрорайону пройшли через цю будівлю. Але вперше за історію 16 березня 22 року була зруйнована майже 2/3 школи. І ось 2 січня о пів на одинадцяту був знову прильот рашистської ракети. Зруйновано ще біля 500 квадратних метрів. Це стара спортивна зала, це адміністративна будівля на першому поверсі. Також було зруйновано та вибито біля 65 вікон, знову вибито у цій школі. До цієї школи також прибудована будівля одного з відділень спортивної школи номер 9. Теж зруйновано біля 20 вікон. Будівля постраждала та має дуже значні пошкодження.
Ви розумієте, це словами не передати, бо у цьому навчальному закладі я працюю більше 20 вже років. Вчились мій чоловік, моя дитина закінчила цей навчальний заклад. Ну, просто немає слів. Зараз будуть зашивати контур залишеної будівлі, запустять опалення, все інше у нас є. Буде заклад навчальний працювати.
Вибуховою хвилею розташований поряд 52-й садочок постраждав, зруйновано біля 70 вікон різного формату. Внутрішнє приміщення, перегородки, двері, меблі, теж значні руйнування.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бапикін. Харків новини.